Добрий день! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні хочу розповісти вам про свою тепличку. Вона в нас тепла, має фундамент. Для того, щоб можна було навесні мені тут пророщувати, вирощувати розсаду, я тут сажаю помідорчики. Перці я вирощую вдома, тому що їх треба раніше садити, а от помідори якраз вирощую тут. Ну і також у нас тут висаджені кущі винограду. У мене чоловік займається виноградарством. У нас майже три сотки засаджено виноградом, але так як ми, ми тут на півночі України, сама північна точка, то в нас тут дуже холодно. Весна починається дуже пізно, інколи бувають заморозки навіть у червні. Був такий рік, що було третього червня мінус десять. А в тому році майже цілий тиждень в кінці травня трималися до мінус шести вночі, прям з дванадцяти і до восьми ранку було мінус шість, то навіть позамерзали усі плоди на деревах. Ми в тому році не отримали ніякого врожаю. Так що ось так ми тут виживаємо на наших територіях. Ніби на все розраховуєш, що ось-ось воно буде, і персики будуть, і сливки, і яблучка. Ходиш, радуєшся, все красиве зав'язане, а потім так один прекрасний момент бац, і нема нічого. Так само бувають проблеми, ну, звичайно ж, з усім, з усім і з виноградом. То в нас тут ось і тут виноград, і біля хати росте, і на тому участку, он там он, е, цілі там три сотки виноградом. Ну і, звичайно, щоб рано-рано його їсти, то він у нас росте ось у цій теплиці. Ця теплиця у нас умна. Як бачите, тут підключено проведене світло. Ми тут ставимо обігрів на той період, як, коли от бувають такі заморозки зворотні, то щоб, якщо температура опускається там нижче дванадцяти градусів і рослинки не отримували стрес, то тут включається, ми ставимо конвектор, і він включається в нічний час і підтримує температуру. Ну і навпаки, коли жарко, то тут ось є такі, бачите, зверху у нас вентиляційні вікна, то тут стоять такі насосики, які реагують на жару, і ці вікна відкриваються. Якщо теплиця закрита на ніч була, а нас тут немає, то щоб тут не було так градусів до п'ятдесяти, вони відкриваються і провітрюють нашу тепличку. Так, бачите, тут у нас отак з двох сторін дві грядки.
І е, на углах росте виноград. Отут ось один виноград росте. Він прикопаний, як бачите, в землю, щоб не підмерзли гілки. Отут ось другий, тут ось тут третій і з тої сторони четвертий. А це у нас ще кущ інжиру. У нас їх тут було цілих чотири кущі, але ми вирішили, що їх занадто багато. Вони тут прям заполоняють усю теплицю, коли розростаються. Не завжди вдається отримати плоди інжиру. Був декілька років ми його мали, їли. Він у нас медовий тут був. Ну, в тому році не було нічого і поза тому вже не було. Так що ось так. Така у нас теплиця. Тут я вирощую ще ось на цих грядках, як я вже сказала, ще розсаду своїх помідорів. Далі, коли вже виноград отут усе заплітає, то помідорам темно, ну і всім рослинкам темно, тому більш нічого в мене тут не росте. Я все забираю, звідсіля висаджую, тут тільки плететься один виноград. Ну, іноді можу ще на оцю сторону, яка більш сонячна, посадити ранні помідорчики і ранні огурчики, щоб були на їду. Тобто я висаджую їх десь уже там із середини квітня, вдома пророщую і висаджую їх уже сюди майже е, з цвіточками. І тоді маємо ранній урожай. Тобто помідорчики у нас вже можуть бути під кінець травня. Вже свої у цій теплиці. Тому що вона, як я вже сказала, з підігрівом, вона тепла. Тобто ось така у нас теплиця. Тут, виходить, бокові вікна із старих звичайних віконних рам, які ми там вдома міняли, і потім там сусіди повіддавали, їм не потрібно, то вона в нас із віконних рам. Ну, а верхня частина накривається плівкою. Плівка плотна, з, там, яка майже на шість років, і вже, мабуть, років два. Раніше чоловік знімав на зиму, а зараз і не знімає, тому що е, тоді випадав сніг, то щоб вона не провалилася, не продирявилася, то знімали. А зараз вже нема надобності і знімати цю плівку, і робити собі там лишню роботу. Так що ось так. Така наша тепличка. Якщо буде цікаво, в наступному відео розкажу іще про парнички, які у нас є на участку. Так що дякую всім за перегляд. До побачення!